14 серпня. Таке цікаве відео буде. У підвалі в себе тут на гаражу. Трошки порядок наводив. Картоплю будемо копати, то там розчищав ящики. І в самому низу закиданий був під ящиками пустими. Отакий ящичок я зберігав тут яблука. Ну, більш пізні варіанти, і забув про них. От воно все перегнило. А одне яблуко лежало фактично не пошкоджене, ось тільки чуть-чуть. І на вигляд тверде. І от мені цікаво завжди було, саме довше мене, ну, за 20 років яблука пролежали десь до середини червня. Для мене це було дуже дивно. Я не думав, що так яблука можуть лежати. Там сорт у мене один. І от середина серпня, і я знайшов отаке яблуко прошлогоднє в сирому підвалі. От, яблуко, ну, на вигляд, звісно, неважко догадатися, що це Аскольда. От Аскольда так довго може лежати в підвалі. При зберіганні я не обробляв свічем, нічим не обробляв. Підвал, як я сказав, сируватий. І от більшість сортів, там, бачу, Ріхард у мене, там Рубіноло, там вже перегнило все. А от Аскольда лежить. Зараз, ну, ради цікавості попробую, як воно збереглося до такого часу. Дуже дивно. Яблуко сочне, не рихле, даже, я сказав би, трошки хрумке. Просто феноменально. І от влежалося, кислинки немає. Такий цікавий смак. Ну, важко передати. Дуже приємний смак. От такий вигляд. Пожовтіло, соку багато. І що цікаво, м'якоть не така зазвичай, як яблука перележать, і така картопля рихла, м'яка. Тут сочна, хрумка. Ще один плюс цьому сорту. От таке відео коротке, як можуть лежати деякі сорти.